У молодіжному театрі стартував двадцять шостий фестиваль грудневих театральних вечорів. Цього року, як і минулого, на відкриття зібралася повна зала глядачів. Першим на сцені фестивалю був академічний театр імені Франка з постановою «Сон смішної людини» за оповіданням Достоєвського.
Это человека, который э, неправильно распорядился своей жизнью, скажем так, застрелился и завис э, в каком-то промежуточном состоянии, непонятно где, в каком-то пространстве. Э, и вот тут присутствует его ангел-хранитель, который пытается как-то помочь ему куда-то пробиться наверх. Для этого он должен вспомнить какие-то вещи, м, что-то в своей жизни, э, какую-то свою историю, из-за чего он очутился здесь.
сімнадцять років головний актор Петро Панчук мріяв і розмірковував над складною постановкою. І за останні роки театральна група здійснила те, що вважали неможливим. Текст, який вміщувався на десяти сторінках, перетворили на багатоступеневу півторигодинну виставу.
Я не мог повірити, що це оповідання можна поставити в театрі. Воно дуже важке для, для постановки, але десь за півтора року ми вигадали, як зробити мінімалістичними засобами це оповідання.
У виставі багато філософських міркувань, які зрозумілі не одразу. Театрали використовують музику, паузи, світло, техніку і, звісно ж, акторську гру. Все, що може передати складний і філософський зміст вистави.